Мені приснилось, що закінчилась війна. Була весна, усе цвіло й буяло, і сміхом наливалося дитя. Мама солдата вдома зустрічала. Мені приснилось, що закінчилась війна. Церкви і храми були повні люду. З усіх кінців лилась Богу хвала. Господь всесильний, чулось звідусюди. Мені приснилось, що закінчилась війна. Знов за столом зібралась вся родина. В людських серцях не було зовсім зла. І батько обіймав живого сина. Мені приснилось, що закінчилась війна. Я кожен день і ніч благаю Бога, щоб милість над Вкраїною була, щоб Він нам дарував цю перемогу, щоб знав весь світ, щоб чула вся земля. Немає неможливого для нього. Амінь.